Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати, як працює процесор. І в цьому відео я хотів би розробити RAM, тобто Random Access Memory. Це та пам'ять, в котрій ми можемо оперативно зберігати дані і а, брати ці дані, отримувати з цього пристрою. В попередньому відео ми розібрали а, таку, такий пристрій, як регістр, і зараз ми будемо будувати нашу пам'ять саме з цих регістрів. Я зараз буду робити чотирьох регістрів. Звісно, в реальній оперативній пам'яті там більше їх. Ну, а зараз для прикладу я буду використовувати лише чотири. В попередньому відео ми розібрались, як працювати з регістрами, тож тут, скажімо, нічого нового зараз не буде. Так, чотири регістри є, і нам потрібно, ну, ми будемо працювати з восьмибітними регістрами. Це насправді не важливо, скільки вам потрібно, стільки ви можете ставити, але от вхід та вихід також треба налаштовувати так, щоб у вас бітність зберігалась. Тож, в нас є вісім біт вхід, це наші дані, котрі поступають к нам сюди. І так само вихід. І тепер нам треба налаштувати наш пристрій так, щоб ми дані могли зберігати в потрібному нам регістрі. І, звісно, ці регістри в нас будуть мати якусь адресу, щоб ми звертались до цих регістрів і брали дані з них. Тож, для цього нам потрібно використовувати демультиплексор. У мене теж є на каналі відео про те, як працювати і як влаштований мультиплексор та демультиплексор, тож ви можете знайти в цьому плейлісті, як працює процесор. Звісно, мультиплексор нам також треба налаштувати, щоб в нас було чотири входи, тому що в нас чотири регістри. І, звісно, вісьмибайтний в нас має бути наш демультиплексор. Ставимо його сюди. Так, як би його зробити трошки менше? Тут є таке? Ні, на жаль, нема. Ну, добре. Так, тепер поєднуємо наші вхідні дані на наш мультиплексор. І так само ми тепер ось ці виходи приєднуємо до вхіду data нашого регістру кожного.
Супер. Тепер в нашому мультиплексорі треба зробити адресний а, вхід. вісім біт, це вірно, а тут ми ставимо, а, ні, тут два має бути. Ось так. І поєднуємо з нашим входом мультиплексора. Тепер нам треба створити якусь кнопку, котра буде активувати наш регістр, щоб він запам'ятовував. Це в нас ось цей вихід. Давайте поки що ось так об'єднаємо всі наші регістри в один канал, скажімо так. І ось тут в нас буде наша кнопочка, котра буде активувати наші регістри. Тож, тепер цей регістр в нас, давайте адреси теж напишемо. Цей регістр в нас буде під адресою нуль нуль. Це в нас під адресою нуль один. Тобто двійкова, це нуль, це двійкова одиниця, це двійкова двойка. один, нуль. А ось це в нас трійка адреса. Це в нас один, один. Ось так. Ну, зазвичай, якщо пишуть двійкову систему зчислення, то, наскільки я знаю, там... Ні, це якщо шістнадцятирічну і восьмирічну систему зчислення, то там додають о ікс або окт, не пам'ятаю. о ікс це я точно пам'ятаю, що це шістнадцятирічна система зчислення. Тут у нас двійкова, ми не будемо дописувати бін, ми так запам'ятовуємо. Тож, тепер ми, наприклад, хочемо зберегти якісь дані в нашому регістрі. Вибираємо ось тут адресу нашого регістру. Наприклад, в цей регістр в нуль один за адресою ми хочемо зберегти дані, наприклад, десятку. Давайте ще тут поставимо датчик отакий, котрий в нас буде показувати, яке саме число в нас там є, щоб ми не переводили а, двійкову систему зчислення в десятичну. Ось так. Десятку ми хочемо записати в регістр за оцією адресою, тобто нуль один, ось в ось цей регістр. Натискаємо на кнопку, і в нас тут запам'ятало, запам'яталось число десять. А ось тут пише шістнадцятирічної системи зчислення, тобто нуль А.
Далі ми, наприклад, хочемо двійку записати в ось цей регістр. Тут е, адреса в нас один один. Виставляємо тут адресу один один, натискаємо цю кнопку, і ми записали в цей регістр значення двійку. Тепер, наприклад, ми хочемо записати в цей регістр за адресою нуль нуль теж якесь значення, наприклад, шість. Натискаємо цю кнопку, ну, ввели адресу і сюди записали шістку. Супер! В нас вже працює наполовину. Тепер нам треба е, брати ці дані і виводити на вихід. Так само за потрібною адресою ми будемо сюди виводити. Тож, нам тепер потрібен мультиплексор. Вибираємо вісім біт. А, а, це адреса. І вісім біт. Ось так. І поєднуємо наші виходи до потрібного нам входу. І тепер так само ми можемо керувати адресою і брати дані. Для цього нам потрібен так само двійковий вхід. Ось так. І сюди в нас будуть виходити дані. Тепер спробуємо. Виставляємо адресу нуль нуль, і ми бачимо, що в нашому регістрі нуль нуль в нас шість. Давайте ще один датчик тут поставимо. Ось так. З двійкової системи зчислення ми переводимо ось так, шість в цьому регістрі. Тепер ми, наприклад, хочемо взяти дані з регістру під адресою нуль один. нуль один. Ми бачимо, що в нас тут нуль, тому що ми не активували вхід. Нам для цього потрібно що зробити? Нам потрібно а, ні, не цю кнопку, ось цю кнопку і ось так додати. Тепер ми натискаємо кнопку і ми бачимо дані. Чому в нас тут? А, в нас в цьому о, регістрі нуль. Це нам не потрібно. Ми ж в нього нічого не записували. Це ми просто можемо активувати. Ну, по входу. Так, йдемо далі. А в нас тут всюди нулі. А чому так трапляється? Тому що ми, коли натискаємо ось цей вхід, записати значення, В нас тут е, збрасується значення, і в нас тільки записане ось це зберігається. Якщо ми тепер в цей регістр запишемо ось це число, то в нас видаляються дані з цього регістру. Тож, для того, щоб нам це виправити, ми можемо додати ще один мультиплексор, демультиплексор, вибачте, і об'єднати ці входи з цим демультиплексором, котрий в нас тут буде. А ось це ми перенесемо сюди. Додаємо ще один такий самий демультиплексор, котрий в нас буде керувати виходами. Так, тут ми ставимо вісім біт, точніше один, ось так. Ми будемо вибирати канали, з котрим працює зараз наш демультиплексор. Адресу ми так само можемо ось сюди поставити, брати адресу саме ту, з котрої в нас є, котру ми записували. Хоча ні, тут в нас адреса буде окрема. А, так, а дані нам тут не потрібні. Давайте спробуємо. Так, ми, наприклад, сорок шість хочемо записати за цією адресою. А, нам треба зробити кнопку, щоб активувати наш демультиплексор. Ось так. А адреса нам тут... Так, давайте спробуємо. сорок шість ми хочемо записати з, в регістр ось цей. Натискаємо на кнопку. А, у нас все-таки одна адреса має бути. Ось це нам зайве. Адресу ми беремо ось звідси. Так. Регістр під номером, під адресою один нуль, ось цей, ми записуємо дані сорок шість. Натискаємо, і в нас записалось сорок шість. Далі ми змінюємо дані, наприклад, тридцять чотири. Ми хочемо записати в регістр нуль нуль. Натискаємо на кнопку, в нас записались дані тридцять чотири. Це в шістнадцятирічній системі зчислення. А ми зараз спробуємо тут є, як змінити, на жаль, ні. Тож, продовжуємо. Тоді я буду ось так, щоб було зрозуміло. Десятку. Ми хочемо записати тепер в цей регістр під адресою нуль один в двійку. Записали сюди це, це значення.
І в нас вже на виході є це значення, бо в нас тут стоїть та сама адреса з цього регістру. Якщо ми тут поміняємо адресу, наприклад, на один нуль, то в нас буде виводитись ось це число один нуль. А, ось так, один нуль. Тут треба змінити, щоб не було ось три state, треба поставити нуль. Ось так в нас працює. Скажімо, ми можемо запрограмувати якісь числа, і вони будуть виводитись на вихід. Ми можемо брати ці дані з того, як ми сюди записали. Ми можемо ось це назвати input data. Це в нас буде input address. Це в нас буде просто clock. Ми можемо замість цієї кнопки, щоб не вручну вбивати дані, а можемо поставити clock. Я вже розбирав, як він працює, теж на каналі є відео. Це в нас адрес виходу, output address. І це в нас вихід. Це у нас output data. Тож, ось так ми можемо зберігати в наших регістрах дані і брати ці дані, отримувати ці дані. Тож, ось так. Ну, це дуже грубий приклад, як працює RAM. В нас є вже так само тут а, такий пристрій, як RAM. Трішечки треба ось так. В нас так само є вход data, input data. Ми можемо його сюди під'єднати. під'єднати. Є так само вихід output data і адреса. Тільки тут тепер вісім, тому що в нас тут вісім, ну давайте зробимо так само чотири. В нас чотири регістри, ось вони. І ми так само вісім байт, ми можемо це об'єднати. Ми так само можемо зробити кнопку Control, Clear. Вона в нас просто буде всі оці дані скидати на нуль. Так само у нас ось тут. Ми просто поєднуємо тепер. Як би його тут. Нам потрібні ось ці коди. Зараз воно буде некрасиво. Поєднуємо сюди. І так само, якщо ми хочемо стерти всі дані, котрі в нас там є, ми просто натискаємо кнопку Clear, і в нас всі регістри скидаються на нуль. Так само і тут буде.
Так само в нас є кнопка Load. Ми її використовуємо, це clock я її назвав, але це load. А, хоча ні, ось це вона. Memory Updates on Rise, ось так. Так само ми оцю кнопку сюди ставимо. І тепер так само в нас працює. Наприклад, ми хочемо записати число десять десять в регістр під адресою нуль. Ось нуль нуль. Ми так само натискаємо кнопку, і ось воно записує. Далі ми хочемо записати значення, наприклад, п'ятнадцять, чи скільки це, ні, двісті п'ятдесят п'ять. Ми хочемо записати в нову комірку, в регістр під номером нуль один. Ми так само натискаємо, і ось в нас записано. Ні, це не двісті п'ятдесят, це сто двадцять сім, мабуть, число. Давайте так само ось цей датчик ми перекопіюємо. Ось так. І дивимось. А, п'ятнадцять. Це в нас працює так само. Натискаємо Clear, в нас все очистилось, і так само нажимаємо Clear, і в нас очистилось. Тож, ось так в нас працює RAM. Ну, а на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!